А, так, і він каже: почуваюсь так, наче всі, крім мене, подивились фільм, а я не можу його подивитись. Цілком можна жити без цього фільму, та якби я його подивився, то мав би більше тем для розмов з людьми навколо. І, чесно кажучи, це ніфіга собі метафора, щоб виразити свої почуття.
Мгм.
Не роблять так люди з алекситимією. Блять, не роблять. Щоб оте вони могли отако от сказати, то треба, я не знаю, скільки років терапії. Ну не роблять вони, не вміють вони метафорами.
Да, до речі,
Тому що виразити свої почуття метафорою, це вже, ну от, знаєте, отут алекситимія, отут норма, а це от, отут метафора.
high level. Да, це дуже це гіперчутливість має бути, я думаю, якась, ну, високий рівень і розуміння себе.
Це треба вміти. Так, але ж ну навіть перетворити це своє відчуття не просто в якесь «у мене тривога», або типу в мене живіт болить. А перетворити це «я почуваюсь так, ніби всі подивились фільм, а я його не подивився», це дуже, метафора дуже тонко описує це відчуття.
Ну да.